Вітаю! Сьогодні на уроці ми розглянемо тему використання вбудованих функцій в електронній таблиці. На попередньому уроці ми з вами розглядали виконання і ви виконували вправу 1 розрахунки зі сторінки 62, в якій ми використовували абсолютні та відносні адреси клітинок. Сьогодні ми познайомимося з використанням вбудованих функцій на основі вправи, яка є у вас в підручнику, це вправа 3. Цю вправу у вигляді файлу можна завантажити через підручник. Так, таким чином ми маємо файл для перегляду, завантажуємо його і будемо працювати з цим файлом заготовкою. В різних середовищах ми подивимося, де можна знайти вбудовані функції. Отже, в середовищі Microsoft Office Excel вбудована функція в нас є біля рядка формул F від X або на вкладці «Формули», і ось тут ми бачимо бібліотеку всіх вбудованих функцій. В середовищі LibreOffice Calc ми завантажуємо файл. Ми відкриваємо копію, оскільки завантажували з диска у вигляді файлу Excel. Значить, в середовищі LibreOffice Calc ось тут у нас також біля рядка формул знаходяться вбудовані функції F від X. Якщо ми на них натискаємо, з'являється діалогове вікно з переліком усіх функцій. Функції тут вказані всі на англійській мові. Або через команду «Вставка», «Функція». Так само з'являється те саме вікно. Якщо ви працюєте на смартфоні з використанням Google таблиць, ось завантажений файл у нас є. Він відкривається автоматично у нас в Google таблиці. Для того, щоб ми могли з ним працювати, так, клацаємо в середовище таблиці, нас цікавить функції. У нас ось тут знаходиться значок F від X внизу. З'являється перелік функцій. Вони поділені по категоріям, або можна натиснути всі функції і бачимо їх в алфавітному порядку. Повернемося до нашого підручника.
Розглянемо задачу. Учнівству 8 та 9 класів запропонували обрати один з гуртків легкої атлетики, музики та шахів. Серед 250 учнів 56 хлопців і 42 дівчини обрали легку атлетику, 58 хлопців і 37 дівчат – музику, 16 хлопців обрали шахи. В електронній таблиці «Гуртки», що збережена в папці, ми її завантажили, створіть формули для обчислення кількості дівчат, які обрали шахи, та загальної кількості учнів та учениць, що обрали кожний гурток. Завантажте файл заготовку, ми його завантажили і відкрили. Для обчислення кількості дівчат, що обрали шахи, слід від загальної кількості всіх учнів відняти суму всіх хлопців, а також дівчат, що обрали інші гуртки. Для створення такої формули виділіть клітинку C6, введіть символ дорівнює, оскільки всі формули і функції починаються зі знаку дорівнює, клацніть на клітинці D7, що містить значення 250, та введіть символ мінус. Оберіть інструмент «Вставити функцію» ліворуч від рядка формул і перегляньте список функцій в категорії «Нещодавно використані». Або це буде функція математична, функція знаходження суми. Оберіть її, в іншому разі оберіть категорію математичну і оберіть цю функцію. Отже, виконуємо ці дії. Отже, виконання цього пункту. Виділили клітинку C6, підраховуємо кількість дівчат, які займаються шахами. Так? Нам необхідно від загальної кількості учнів відняти суму ось цих всіх кількості хлопців і дівчат, які займаються в інших гуртках. Викликаємо функцію, наприклад, ось тут f від x, шукаємо математичні або 10 недавно використаних. Ось тут в мене є сум. Окей. Далі нам необхідно перейти до наступного пункту, але подивимося, як це все виконується в іншому середовищі LibreOffice Calc. Виділяємо потрібну клітинку C6, викликаємо функцію. У вікні формули прописуємо вручну поки що клітинку D7, тобто клітинку, від якої нам необхідно відняти. А далі функцію. Віднімаємо функцію сума. Щоб швидше знайшли, переходимо в пошук, пишемо sum.
Тепер у нас з'явилася функція сума з аргументами. Аргументи – це те, що записуємо в дужках. Як же ж це працює в Google таблицях на смартфоні? Ось наша клітинка, ставимо знак дорівнює. Нам необхідно від цієї клітинки відняти суму. Викликаємо функцію і нас цікавить, можна через пошук знайти суму. Функція сум. З'явилися дужки, в яких нам необхідно прописати аргументи. І є підказочка, що в нас має бути значення 1, значення 2, змінна. Переходимо до підручника. Для аргумента число 1 виділіть діапазон клітинок B4, B6. Тобто це весь стовпчик. Для аргумента число 1 виділити від B4 до B6. Це кількість хлопців по гуртках. Далі. Для числа 2 виділяємо діапазон по кількості дівчат. Логічно, да? С4, С5. Ставимо курсор, виділяємо С4, С5. Частинка в нас закривається функцією. Далі. Натискаємо кнопку ОК. ОК. Ми отримали число 41. В рядку формули бачимо формулу з функцією вбудованою. В LibreOffice ставимо курсор дужки. Число 1. Це у нас діапазон C4, C6. B4, B6. Число 2. Ось цей діапазон. Натискаємо ОК. Результат бачимо 41. Є. В Google таблиці діапазон прописується з клавіатури вручну. Нам необхідно вказати діапазон B4, двокрапочки, B6. B4, двокрапка, B6. Далі, за формулою ми бачимо, що має бути кома. Тобто пишемо тепер число 2, як в попередніх версіях було. Додаємо інший діапазон C4, C5. C4, C5. Бачимо, що в таблиці пунктиром виділилися потрібні нам діапазони. Натискаємо ОК, Enter або галочку. Так само бачимо результат 41, а в рядку формули ми бачимо формулу і вбудовану функцію, яку ми використали. Так, все в нас працює.
Використовуючи інструмент автосума, створіть формулу в клітинці D4 для обчислення суми значень з діапазону клітинок B4, C4. Як знаходити суму значень, ми вже знаємо. Дорівнює. Нам необхідно знайти, скільки разом хлопців і дівчат займаються легкою атлетикою. Ми можемо ось таким чином знайти. Так? Але оскільки ми вивчаємо вбудовані функції, ми тут будемо знаходити за допомогою функції суму. Отже, натискаємо F від X, нас цікавить сума, і вказуємо, які діапазони B4, C4. Дійсно, ось ці два діапазони, краще їх виділити, переконатися, що записано правильно. Окей. Маркером автозаповнення тягнемо донизу. Знайшли кількість хлопців і дівчат, які займаються легкою атлетикою, хлопців і дівчат, які займаються музикою, кількість хлопців і дівчат, які займаються шахами. Так, в LibreOffice так само поставили курсор в D4, викликали функцію, нас цікавить сума. Далі, перше число ось це, друге число ось це клітинка. Окей. Маркером автозаповнення заповнюємо. Так, 98, 95, 57. 98, 95, 57. Так само. І в електронній таблиці викликаємо функцію, знову ж таки, нас цікавить сума. Тут ми маємо знову ж таки вписати вручну B4, C4. Копіювати, вставити. Виділяємо наступну клітинку, вставити. Так. Коли ми копіюємо формули, вони копіюються так само, як і за допомогою маркера автозаповнення в інших версіях. Так, результати в нас збігаються. За допомогою автозаповнення скопіюйте створену формулу в клітинку D5, D6. Це завдання виконано. Збережіть результат у файл з тим самим іменем в папці електронні таблиці. Тобто результати ми зберігаємо, у нас файл називається «Гуртки», нам достатньо просто натиснути на кнопочку «Зберегти», оскільки ім'я файлу ми не змінюємо. Робота виконана.
Тут так само у нас є можливість зберегти без зміни назви файлу, але в нас тут файл називається без назви. Тому краще виконати команду «Файл зберегти як» і задати назву «Гуртки». Так, ну і в електронних таблицях нам необхідно просто натиснути на галочку для того, щоб зберігся наш файл. Гуртки збережено на пристрій. Отже, сьогодні на уроці ми з вами познайомились з використанням вбудованих функцій на прикладі вбудованої функції сума. Розглянули використання вбудованих функцій в середовищі Microsoft Office Excel, в середовищі LibreOffice Calc і в середовищі Google Таблиць. Домашнє завдання – опрацювати сторінки з вашого підручника 64-65.